Доброго дня. Цим відео хочу зробити звернення на голову сільської ради і всіх тих наших слуг народу. Це стосується депутатів. То при сьогоднішній зустрічі з головою сільською радою Кулинич Тетяною Григорівною відбувся немаленький, але, ну, коротенький діалог. І то дякуючи депутату моєї вулиці Ковпака. Якраз вона була в той час, як можна сказати, свідок і депутат все-таки ж вулиці Ковпака. То у нас в розмові вийшло те, як голова сільської ради запитала мене, як я воював. Тобі ж, я скажу одне, я робив свій громадянський обов'язок згідно 26 статті Конституції України. Якщо кому цікаво, хай дивиться. Це перше. По-друге, я собі ніколи не дозволю, щоб попрекнути чимось український народ, іменно український народ, дійсно, не якісь там, які собі як чинуші собі кажуть, що ми теж українці. Ні, ви не українці, ви слуги українців. Тим самим ви і відрізняєтесь, що є українці, які один з одного готові і вбивати, і вмирати, а є ті, які, ну, кум каже, нема, у тебе там машина, ну, пішли до того кума, у нього теж не буде. Ну, така от справа. Тепер по поводу того, як ще я воював. Тетяні Григорівні, тобі ж передаю как оно, естафету вашому мужу і вашому зятю. Як ви кажете, вони в зоні АТО. У нас зараз 2016 рік, і хотілося б спитати, де вони були в 2014-2015 році, і якщо вони, даже навіть вони зараз, якщо і служать, то вони за це отримують гроші, якісь пільги, якісь допомоги державні. То ми добровольці на той час і зараз це робимо без всяких там пільг, без всяких ваших допомог, подачок, які другий раз ви цими довідками бігаєте на одне до іншого. І так само без всяких грошей. Тобто ми робимо, як робить це звичайний громадянин України, який взяв на себе відповідальність за державність України. І несе за це Можна сказати, повну відповідальність, так само і якщо треба буде, і будемо і вбивати за державність, і будемо і вмирати так само за державність. Ну, вмирати ми ще не збираємося. Так що, якщо Тетяна Григорівна, є у нас там в сільської ради чоловіки, да, з яйцями, а не чоловіки з яєчками, то естафету вам передаю наступним чином. Якщо з вас хто-то депутатів, чи ваших чоловіків, чи дружин, чи там внуків, чи правнуків є бажаючі поїхати разом зі мною в зону проведення бойових дій, не в зону АТО, це дві різні речі, на нульову позицію в добровольчий батальйон ОУН, перед цим пройшовши вишкіл, і ви, якщо можете, як голова сільської ради, епікірувати цього чоловіка, так як не завжди у нас там все вистачало, і не знаю зараз там, як у нас там, то кожен приїжджає туди.